Сьогодні у програмі «Факт». Нацгвардійці святкують, скільки молодиків захищають Україну в рядах ен ге у. Проблемне будівництво, що відбувається на території колишнього заводу «Жовтневий молот». Як молодим художникам вийти на арт-ринок? Поради американського спеціаліста. Конкурс піаністів завершено. Хто виявився найкращим?
Демонстрація вогнепальної зброї та військової техніки, показовий виступ взводу спецпризначення разом із кінологічною службою. Так відзначив п'яту річницю з дня створення Національної гвардії України третій стрілецький батальйон військової частини, що дислокується в Чернігові. З нагоди свята й нагороди військовослужбовці отримали з рук командування підрозділу грамоти й подяки за відмінне виконання своїх обов'язків. А основне завдання – це захист країни.
Для нас служіння народу – найвища честь, покликання, обов'язок. На нас покладена священна місія – боронити рідну землю, забезпечити мирне життя свого народу.
Відзнаки нацгвардійці отримали від чернігівського міського голови з рук його заступника, керуючого справами виконкому Сергія Фесенка. Серед гостей заходу і Микола Шанський. тридцять два роки свого життя він служив в органах внутрішніх справ України, а його син, нацгвардієць Андрій Шанський, віддав своє життя за Україну. Загалом понад дві сотні бійців Національної гвардії України загинули на війні.
Ви активну участь приймаєте в патріотичному вихованні. Ви активну участь на протязі чотирьох років підтримуєте родини воїнів, полеглих в російсько-українській війні.
На плацу вишукувалися близько чотирьохсот військовослужбовців. Це особовий склад батальйону. За півтора року завдяки вишколу звичайні хлопці перетворюються на мужніх захисників. Андрій Трухан родом із Києва. Каже, завдяки службі в Нацгвардії зрозумів найважливіше.
Перше, це буде любити все, що ти маєш, своїх близі, близ, близьких людей, а, справжня дружба і бути настоящим патріотом своєї країни.
Нацгвардійці демонструють вміння, що доводиться застосовувати під час виконання різних бойових завдань. З-поміж основних – охорона громадського порядку та особливо важливих об'єктів, захоплення ворожих угрупувань, конвоювання та супровід засуджених. Для цього є все необхідне, каже командир батальйону Олександр Рибак.
Ми спроможні виконувати службово-бойові завдання, які в даний випадок, на даному етапі покладені на наш підрозділ. Держава повинна почала піклуватися за військовослужбовців, а це саме головне. І тому велике зрушення є.
Командир взводу Нацгвардії Валерій Григоренко показує зразки автоматичної стрілецької зброї, яка є в підрозділі. Автомат Калашникова, гвинтівки, пістолети, складний приклад.
Короткий ствол використовується для підрозділів спеціального призначення, для подій в місті, там, в приміщенні, так як більш зручно його використовувати, а також для екіпажів бронетехніки.
Побачили виставку діючої військової техніки та зброї і учні восьмого класу Чернігівської школи номер сім. Вони тут вперше, кажуть, було неймовірно цікаво.
Побачили, як відпрацьовують тактику кінологи і спецгрупи.
Колектив сьомої Чернігівської школи підтримує цих військовослужбовців. Традиційно вже п'ять років поспіль вчителі приводять учнів різних класів на урочистості з нагоди професійного свята нацгвардійців. Розповідають, аби діти розуміли важливість відновлення після Революції Гідності підрозділів цієї силової структури.
Хлопці, дивлячись на все, на весь цей захід, взагалі, я думаю, змінять свою думку до військової служби, тому це дуже-дуже корисно.
Представники Нацгвардії побували в найгарячіших точках Слов'янська і Іловайська, брали участь в боях за Маріуполь. Нині батальйон є однією з підшефних військових частин Чернігівської міської ради. Щороку, відповідно до міської програми, військовій частині надається фінансова допомога.
Завдяки будівельній амністії, яка діє з минулого року, українці можуть узаконити індивідуальне та садибне житло, дачні господарські і сільськогосподарські споруди, зведені на ділянці відповідного цільового призначення. Амністія безстрокова, прийняття в експлуатацію здійснюється безплатно протягом десяти днів. Про це нагадала Людмила Шкуріна, начальник управління державного архітектурно-будівельного контролю Чернігівської міської ради, на розширеній ранковій нараді в мерії.
Також за період дві тисячі вісімнадцятого року введено в експлуатацію управлінням шляхом видачі сертифікатів відповідності сорок чотири об'єкти.
Серед них багатоквартирні будинки, заклади освіти, медицини, об'єкти громадського і виробничого призначення. Міський голова поцікавився, яких заходів вжито щодо будівництва на території колишнього заводу «Жовтневий молот». За словами Людмили Шкуріної, наразі видано припис на зупинення будівельних робіт в одному з приміщень.
Один припис на зупинення будівельних робіт, припис виконано, роботи на даний час зупинені, не виконуються. Інший припис на усунення порушень у сфері містобудівної діяльності. Там термін виконання два місяці. Якщо до цього часу припис не буде оскаржено в судовому порядку.
Владислав Атрошенко вже вкотре звернув увагу правоохоронців на порушення закону.
Дайте, будь ласка, публічне пояснення щодо ваших дій, щодо будівництва, яке ведеться на території міста без жодних дозвільних документів, без землі, без проєктів, без, взагалі без нічого, без декларації на початок будівництва. Дайте, будь ласка, публічну доповідь щодо роботи, багаторічної роботи, фактично, ринків, які побудовані також без жодної дозвільної документації, в порушення будь-яких правил, там, містобудівних, там, е, е, пожежної безпеки, там будь-чого.
Ну, зараз там відбудеться, не дай Бог, пожежа. Загинуть люди. Хто буде за це відповідати?
Григорій Годун, начальник відділу з надзвичайних ситуацій цивільного захисту населення, повідомив, що на території колишнього заводу «Жовтневий молот» є бомбосховище.
И на данный момент они его полностью не соблюдают никакие правила эксплуатации, тем более сделана надстройка над этим убежищем. Я обратился с заявой до прокуратуры, в ближайшее время будет відкрито провадження и будет расследована эта ситуация.
За таких обставин в Україні, зокрема в Чернігові, будь-яка влада не потрібна. Бо тому що влада займається якимись своїми питаннями, а підприємці і там правопорушники живуть в своєму якомусь світі, і це все не перетинається. Воно в різних площинах існує само по собі окремо. Навіть якщо це стосується об'єктів цивільного захисту в країні, яка воює.
Юридично ця земля перебуває в комунальній власності міста.
Спеціалісти Державного науково-дослідного інституту випробувань і сертифікації озброєння та військової техніки, що у Чернігові, випробовують новий радіолокаційний комплекс контрбатарейної боротьби «Зоопарк-три», виготовлений ен ве ка «Іскра». У ньому використовується цифрова решітка, яка значно краща за аналогову. Паралельно фахівці проводять тестування полум'ягасника для зенітної установки «Хорт двадцять три два зе у», повідомляє Військове телебачення України.
Міжнародний проект «Теорем з Дніпро», згідно з яким поблизу Любеча встановили гідрометеорологічну станцію моніторингу, майже добіг свого кінця. Ми вже розповідали про цей проект кілька тижнів тому. Нагадаємо, це українсько-білоруська робота. З нашого боку задіяні Чернігівський технологічний університет, Центр Доброчин, Деснянське басейнове управління та Чернігівський обласний гідрометеорологічний центр. двадцять шостого березня в Чернігові відбулась підсумкова прес-конференція, в якій взяли участь і білоруські партнери проекту.
Проект нельга падзяліць на часткі беларускую або украінскую.
Проект не можна поділити на білоруську чи українську частини. Це проект спільний і транскордонний.
Гэта праект супольны, ён трансгранічны і э, падкрэсліць неабходна тое, што створана менавіта міжнародная каманда выканаўцаў, якая дасягае выніку.
Створена саме міжнародна команда виконавців, яка працює над результатом. З українського боку є спеціалісти, які більш компетентні у галузі сонячної енергетики, а з нашого боку спеціалісти, які більше займаються вимірюваннями, телекомунікаціями та збором інформації.
З украінскага боку ёсць спецыялісты, якія больш кампетэнтныя ў галіне сонечнай энергетыкі, у галіне стварэння
Заявка на проект була подана на розгляд Європейської комісії ще у дві тисячі шістнадцятому році, а в листопаді дві тисячі сімнадцятого підписано грантовий контракт. Загальний бюджет склав більше двохсот тисяч євро, з яких дев'яносто відсотків – кошти Євросоюзу. У рамках проекту не лише побудували станцію моніторингу Дніпра, але й провели семінари для громадян, щоб вони краще розуміли проблеми водної екології. Окремо спеціалісти відзначають, що інформація зі станцій моніторингу буде у вільному доступі.
інфармацыю.
Інформацію буде отримувати місцеве населення, служби швидкого реагування Міністерства надзвичайних ситуацій як з білоруського, так і з українського боку, і ті гідрометеорологічні служби, які зацікавлені в отриманні цієї інформації.
Станцію екологічного моніторингу Дніпра поблизу Любеча планують ввести у дослідну експлуатацію в травні.
Працівники Смолинського торфозаводу, що днями протестували під стінами облдержадміністрації, зустрілися у вівторок з її керівництвом. Вони вимагають призначити на посаду директора більш досвідчену особу, а також передати п'ятнадцять мільйонів гривень, які Кабінет міністрів виділив заводу, але вони до підприємства так і не дійшли.
Висновку не прийшли, вони все одно будуть назначати своїх директорів. п'ятнадцять мільйонів, які я просила знайти, оці, які нам виділив бюджетний комітет. Митник Олександр Петрович пообіцяв, дав слово, що на цю неділю він попробує вийти на Кабмін, на, на комітет. І він пообіцяв вийти і узнати, де ці кошти, які нам призначались на новий прес і на техніку. Оце і всім закончилось.
Валентина Огієнко зазначила, що у разі невиконання вимог працівників заводу вони влаштують акцію протесту уже у Києві.
Час для пільгового розмитнення євроблях вийшов. Тих, хто не встиг скористатися такою можливістю, можуть чекати серйозні проблеми, заявила у Чернігові голова Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики, яка доклала чимало зусиль для старту легалізації євроблях, Ніна Южаніна. Попередня статистика свідчить про наступне.
За даними Державної фіскальної служби, митники повідомляють про те, що з порушенням митного режиму транзиту і тимчасового ввезення знаходиться зараз в Україні більше двохсот тисяч автомобілів. Що це означає? Ми не знаємо і не маємо статистики, скільки таких автомобілів вже розібрано, тобто володільці, не маючи ніяких документів, бо таких було дуже багато. Абсолютно не вписані ні в технічний паспорт, жодного документу. Є просто технічний паспорт на інших осіб і більш нічого. І таких людей було дуже багато. І якщо в цих людей якраз із економічної, з фінансової точки зору також є невигідним розмитненням, тому що виходить, треба заплатити тисячу двісті п'ятдесят десь євро Акцизного податку з таких авто, і ми знаємо, що ще була епопея із П Д В, стягненням П Д В, яке визначається від вартості авто. Є та категорія осіб, які вже розібрали ці авто і які не збиралися їх розмитнювати. Яка кількість, ми не знаємо, бо таких статистичних даних немає.
З двадцять четвертого квітня на власників нерозмитнених авто чекають штрафи. Їх розмір коливається від вісімсот п'ятдесяти до ста сімдесяти тисяч гривень, повідомила Ніна Южаніна. За три місяці пільгового розмитнення євроблях до бюджету України надійшло тринадцять і шість десятих мільярдів гривень. Ці кошти дозволили провести індексацію пенсій майже для двох мільйонів українців.
Військова служба правопорядку в Збройних силах України декілька днів тому повідомила, що двадцять другого березня на Донеччині трагічно загинув наш земляк, військовослужбовець служби за контрактом, старший сержант Микола Денисов. Він народився в Чернігові, працював начальником групи охорони та патрульно-постової служби військової служби правопорядку. Перебував у відрядженні в Костянтинівці Донецької області. Розслідування всіх обставин загибелі триває. Микола Денисов розпочав службу в дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем у тринадцятому батальйоні територіальної оборони, брав участь в обороні Дебальцевого, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Прощання з героєм відбудеться в Катерининській церкві двадцять сьомого березня о десятій годині ранку.
Американський фахівець з піар та арт-консалтингу Джон Варолі завітав до Чернігова. В першу чергу він відвідав художній музей імені Галагана, який його і запросив.
Конференция. Это, это, это лекция.
За словами Варолі, він давно цікавився нашим містом і Чернігівщиною в цілому. По-перше, Джон розшукував історію роду свого друга, чиї предки жили у Корюківці. А по-друге, він досліджував і перекладав щоденник Юрія Лисянського, відомого мореплавця родом з Ніжина, учасника навколосвітньої подорожі Івана Крузенштерна.
Когда они был в Тихом океане, Крейзенштерн, Крейзенштерн поехал в Японию, и Лисянский поехал на Гавайи. И до сих пор есть один из гавайских островов, островов называется остров Лисянский. Лисянский, между прочим, очень много писал подробно о жизни на Гавайи в тысяча восемьсот пятом году. И для нас, для американистов, для американской истории это очень важный документ, его дневник. Потому что мы много, много информации о жизни на Гавайи получаем.
У Чернігові і більше ніде в Україні Джон Варолі запланував кілька лекцій. Як спеціаліст з арт-консалтингу він розуміється на тому, як працює ринок мистецтва. За його словами, для художника формування власного бренду не менш важливе, ніж для виробника одягу. Мало створити шедевр, його ще треба вміти продати, каже Варолі.
Мой совет так, таким училищам, училищам, да, чтобы им, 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 мало, им мало просто воспитывать, обучать художников, им надо в одно время отделение по арт-менеджмент, да, чтобы тоже подготовить кадров Который будет заниматься арт-менеджментом, который потом будет помогать развивать этих художников. Потому что просто выпускать художников без помощи арт-менеджера, ну, это без, фактически без смысла.
Ще одна лекція називається «Як працюють медіа в США». У минулому Варолі був журналістом з чималим стажем, але покинув професію приблизно у дві тисячі десятому році. Саме тоді, за його словами, журналістика в Америці перестала бути собою. Тепер ЗМІ в США відкрито стають на бік певних політичних сил і вимагають того ж від власних співробітників. Звісно, це йде всупереч усім канонам журналістики, каже Варолі. У квітні минулого року в мережі з'явилося відео, де ведучі тридцяти телеканалів однієї медіагрупи, що виступає на боці президента США, зачитували в ефірі один і той самий текст.
And this is extremely dangerous to our democracy.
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 Они просто не будут брать тебя на работу, если...
Если ты не поддерживаешь взгляды.
Да, если ты не поддерживаешь взгляды хозяина, главредактора, и сейчас очень легко это выяснить благодаря э, соц, соцсет. Они видят, что ты, на какие пост ты делаешь, что ты пишешь. Это очень легко это выяснить, и тебе просто не будут брать на работу. Нью-Йорк Таймс выбирает на, убирает, собирает на работу определенных прогрессив, так, так называемых прогрессивных молодых журналистов, и Фокс берут на работу правых, более консервативных ребят.
Джон Варолі пообіцяв повернутися до Чернігова ще як мінімум раз і привезти з собою кілька картин української художниці Ольги Рондяк, що прославилася у США та з якою він співпрацює уже півроку.
У місті завершився всеукраїнський музичний конкурс імені Ревуцького. Протягом двох днів змагалися юні піаністи та учасники нової конкурсної номінації «Теорія музики сольфеджіо» із восьми областей України. Представники старшої вікової категорії у другому турі мали унікальну нагоду грати із симфонічним оркестром «Філармонія». Диригував Ян Янь з Китаю.
Гра з оркестром – це великий досвід для будь-якого музиканта, це безцінні, безцінні враження, тим більше з нашим рідним оркестром у філармонії. Ну, <laughs> дуже гарно.
Они все очень хорошо играли. А я знала, они в училище учатся, а училище Если как играет, это очень хорошо. Я э, очень рад, в Украине есть там очень много хороших музыкантов.
У залі філармонійного центру відбулось нагородження найкращих піаністів. У кожній віковій категорії журі визначило дипломантів та лауреатів. Дипломи першого ступеня отримали Артем Єрох, Полтавська область, Артур Білошицький, Чернігів та Олександр Корнута, Київ.
Це неймовірні враження, що ти керуєшся чарівною паличкою диригента. Це дуже чудово і круто.
Традиція проведення в Чернігові конкурсу юних піаністів існує десять років. Нині він має новий статус – Всеукраїнський музичний імені Левка Ревуцького.
Конкурс цей має вже славетну традицію, і дуже відрадно те, що діти, які беруть тут участь і становляться лауреатами, вони далі продовжують свій шлях у світі музики, у світі культури. І багато з дітей-лауреатів цього конкурсу вже повчилися в Національній музичній академії України імені Чайковського, вже випустилися і навіть закінчили асистентуру стажування, що є творчою аспірантурою. Тому я бажаю цьому конкурсу процвітання.
Маленький крок для людини, але величезний для всього людства. Цю фразу Ніла Армстронга, сказану ним на поверхні місяця, чули, напевно, усі. У італійському місті Піза відкрили виставку, присвячену історії дослідження нашого супутника. Деталі у рубриці «Факт. Міжнародні новини».
Дослідження на місяці й за його межами. Так називається нова виставка в італійському місті Піза. Її присвятили знаменній даті в історії вивчення космосу. п'ятдесят років тому на супутнику Землі вперше побували люди.
Millenni, tutte le notti gli uomini guardavano il cielo stellato, che noi non vediamo più per dell'inquinamento luminoso, ma quando non c'era la luce elettrica eh, guardavano il cielo stellato e probabilmente si sono chiesti chi c'era fuori.
Тисячі років люди дивилися на зоряне небо. Нині ми не бачимо його так через світлове забруднення. Та коли не було електрики, вони дивилися на небо і, ймовірно, думали, чи є там хтось. Тисячі років ми намагалися знайти відповідь на це запитання й дізнатися, чи ми одні у Всесвіті.
È la domanda a cui cerchiamo di rispondere da migliaia di anni, eh, sapere se siamo soli in questo straordinario.
На місяць першими ступили американці Ніл Армстронг і Баз Олдрін. Це сталося двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Астронавти пробули на місячній поверхні дві з половиною години, розмістили наукові прилади і зібрали зразки місячного ґрунту. Виставка також розповідає про першу собаку-космонавта з кличкою Лайка і про перший політ у космос людини Юрія Гагаріна. А ці стенди присвячені Валентині Терешковій, першій жінці-космонавту. Виставлено й фотографії, зроблені з космосу. На них відображено зникнення Аральського моря і розростання китайського міста Шанхай. А це майбутнє поселення людей на місяці. Про колонізацію супутника Землі й Марса говорять уже в багатьох країнах.
Dello spazio ha fatto sempre scansare, insomma, da Marte, dove abbiamo mandato già, abbiamo la NASA ha mandato già sei rover, perché io dico sempre l'unico pianeta.
Наше дослідження космосу просунулося за останні п'ятдесят років від Марса, куди НАСА вже відправило шість роверів, до інших місць сонячної системи.
На виставці можна побачити й мініатюрні копії космічних апаратів. Це і Скіапарелі, розроблений Європейським космічним агентством, і супутники «Космос Каймед», і легка одноразова ракета «Вега».
Spesso si dice che gli astronauti, persone che lavorano nel settore spaziale, sono un po' degli esploratori, perché siamo ai confini sempre della tecnologia e della conoscenza attuale, e lo si fa per andare oltre, ma non per meri fini speculativi, per vedere cosa c'è al di là, che sicuramente è stata la spinta che ha sempre condotto l'uomo, ma anche per capire meglio ciò che
Ми робимо все це для того, щоб вийти за межі абстрактних міркувань, щоб побачити, що є в космосі. Це завжди надихало людство. І також ми проводимо дослідження для того, щоб краще зрозуміти Землю, поліпшити наше життя на ній і зменшити навантаження на неї.
Виставка в Пізі триватиме до двадцять першого липня.
двадцять шостого березня у Чернігові п'яту річницю з дня створення святкує Національна гвардія України. У Чернігові в її рядах служать близько чотирьохсот юнаків.
Перше, це буде любити все, що ти маєш, своїх близі, близ, близьких людей, а, справжня дружба і бути настоящим патріотом своєї країни.
Міський голова Владислав Атрошенко знову звернув увагу правоохоронців на проблемне будівництво на території колишнього заводу «Жовтневий молот».
Дайте, будь ласка, публічне пояснення щодо ваших дій, щодо будівництва, яке ведеться на території міста без жодних дозвільних документів, без землі, без проєктів, без, взагалі без нічого.
Міжнародний проект «Теоремс Дніпро» майже добіг свого кінця. Згідно з ним, поблизу Любича встановили гідрометеорологічну станцію моніторингу. Її планують ввести у дослідну експлуатацію у травні.
Інформацію.
Інформацію буде отримувати місцеве населення, служби швидкого реагування Міністерства надзвичайних ситуацій як з білоруського, так і з українського боку, і ті гідрометеорологічні служби, які зацікавлені в отриманні цієї інформації. Американський фахівець з піар та арт-консалтингу Джон Варолі завітав до Чернігова. Він дав кілька лекцій, наприклад, про те, як працює ринок мистецтв, а також про специфіку роботи американських ЗМІ.
Мой совет так, а, таким училищам, училищам, да, чтобы им, им, им мало, им мало просто воспитывать, обучать художников, им надо в одно время отделение по arts management.
У місті завершився всеукраїнський музичний конкурс імені Ревуцького. Серед переможців Артур Білошицький із Чернігова.